Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми вже вивчили з вами підмет і присудок і дізналися, що і підмет, і присудок бувають як прості, так і складені, а присудок ще й дієслівний та іменний. Але ви повинні запам'ятати одну просту істину, що між підметом і присудком ніяких розділових знаків ми не ставимо. Але є одне але. І ось саме про це але ми сьогодні поговоримо, а саме про тире між підметом і присудком. І для початку ми з вами пригадаємо види підметів і присудків з допомогою ось такого навчального диктанту. Пропоную вам списати, підкреслити граматичну основу і пригадати типи присудків. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так, у першому реченні батько пішов косити. Граматична основа буде батько, що зробив, пішов. Простий дієслівний присудок. Косити ж у цьому реченні буде обставиною. Чому? Тому що з якою метою батько пішов? Та щоб косити. Карпатські гори дивовижні. В цьому реченні підмет буде гори, вони є дивовижні. Це складений іменний присудок. Дієслово зв'язку є ми опускаємо, і присудок у нас виражений тільки прикметником. Учитель прийшов пояснити тему. Граматична основа буде учитель прийшов. Простий дієслівний присудок. А от з якою метою він прийшов? Щоб пояснити тему, пояснити буде не присудком, а обставиною. Теплі вечори. У цьому реченні взагалі присудка немає, а лише є підмет вечори. Вечори, які теплі. А от подивіться таке саме речення. Це той випадок, коли в українській мові від перестановки доданків сума міняється. Вечори теплі. У нас є граматична основа і підмет, і присудок. Тому що ми говоримо про те, що вечори є теплі, складений іменний присудок. Вечори стають теплими. Тут теж граматична основа, вечори стають теплими, але в цьому реченні вже в нас є дієслово зв'язка стають. Але зверніть увагу на слово учні стали парами речення. Підмет учні, присудок стали. А стали вже як? Парами. Яка різниця між вечори стають теплими і учні стали парами? У реченні вечори стають теплими, стають – це допоміжне дієслово. Ми його можемо викинути. От вечори теплі, а учні стали парами, стали виражає повноцінну дію. Тобто вони пошикувалися. І ми його викинути не можемо, це повноцінна дія, а не допоміжне дієслово. Заміж вийти, не дощову погоду пересидіти. У цьому реченні граматична основа буде підмет вийти, а присудок пересидіти. Ось така цікава граматична основа. Присудок простий, присудок дієслівний і підмет виражений дієсловом в неозначеній формі. Ми будемо вечеряти разом. Ми будемо вечеряти.
Присудок складений дієслівний. О 18:30 будь обов'язково вдома. Підмета у нас немає, присудок лише будь, одне слово, тобто знаходься. Це не допоміжне дієслово, тому що ми його викинути не можемо, воно виконує повнозначну дію, ми можемо його замінити. Знаходься вдома. З книгою жити, з добром дружити. Граматична основа підмет жити, присудок дружити, тобто жити – це є дружити. Руки твої роботящі, ось твоє щастя, підмет руки, присудок щастя. Руки є щастя. Зверніть увагу, що замість дієслова зв'язки є і в цьому, і в цьому, і в цьому реченні ми поставили тире. А замість дієслова, замість частиночки «це». Заміж вийти – це не дощову погоду пересидіти. Руки роботящі – це є ось твоє щастя. Так само з книгою жити – це є з добром дружити. Тобто ось замість пропущених цих частиночок ми поставили тире. Це так, нагадаю вам, адже про це ми говорили ще в 5 класі. Ну що, вдалося вам правильно визначити граматичну основу? Якщо вдалося, значить попередні уроки ви дивилися дуже уважно і правила вивчали, тому що наразі у нас нові правила. А саме, ось пропоную вам уривочок із відомої вам поезії Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Так говорив Василь Симоненко, і ми з вами також говорили про те, що письменник закликає усвідомити, що кожен з нас оригінальний. Але зверніть увагу, чому в цих словах письменник поставив тире? Начебто нічого не пропущено. Правильно, нічого не пропущено, але цим тире автор хоче виділити ось ці слова людина, єдина, одні. Тобто ось вам іще таке правило, що тире може бути авторським. Тобто автор його ставить тоді, коли він хоче виділити інтонацією, підкреслити якісь дуже вагомі слова. До речі, тире з французької мови перекладається дослівно як тягти. Ось така вам інформація для роздумів. Отож, коли ж тире між підметом і присудком ми ставимо і не ставимо? Тире ставимо. Якщо перед присудком стоять частки це, то тире ставиться навіть за наявності зв'язки. Сонети, все пани. Якщо іменна частина присудка виражена іменником або кількісним числівником, кожна піч українська – це є фортеця міцна.
Якщо підмет і присудок виражені неозначеною формою дієслова. Творити – це є що? Тримати, мрію тримати в руках. Один із головних членів речення виражений іменником у називному відмінку, а другий – інфінітивом. Поміч подати – даремна турбота. Тобто поміч подати – підмет, турбота – присудок. Тобто поміч подати – це є турбота. Ну і основні правила, коли ж ми тире не ставимо. Якщо підмет – особовий займенник, а іменна частина присудка – іменник, він герой цієї війни. Якщо іменна частина присудка виражена порівняльним зворотом. Степ як море, пісня як ріка, очі мов небеса. Але ж ми знаємо прекрасно, що в цьому реченні іменна частина, так? Тобто в цьому реченні граматична основа буде степ, це є море, пісня – це є ріка, очі – це є небеса, але замість тире у нас стоять ось такі слова, як і мов, тобто ось такі порівняльні сполучники. Якщо перед присудком стоїть частка не, яка заперечує, тобто життя – неспокійне озерце, тобто як ми можемо сказати, що життя – це є. Якщо між підметом і присудком є вставне слово або прислівник, Остап, здається, брат Андрія, березень завжди тільки початок весни, тобто між підметом і присудком є вставне слово або прислівник. І це основні правила. Чому основні ось ці чотири правила? Тому що далі ми поговоримо про авторські тире, тобто коли ми тире можемо ставити, а коли і не ставити. Так от, тире можемо ставити і не ставити, якщо присудок виражений іменником у називному відмінку, який приєднується з допомогою щойно названих порівняльних сполучників. Але тире ми ставимо за наявністю логічно наголошеного присудка та паузи між ним і підметом. Наприклад, і новорічна ніч як казка. Тут в нас нічого такого вираженого немає. Але авторський знак копиці сіна, мов татарські шатра. Старі листи, як вигасла зола. Тобто, якщо автор хоче наголосити на якомусь предметові, то він може виділити його тире. Ну і тире не ставимо перед присудками в реченнях по типу робота як робота, чоловік як чоловік, день як день. І якщо присудок виражений прикметником, дієприкметником, прикметниковим займенником, порядковим числівником, то ми зазвичай тире не ставимо. Але знову ж таки, щоб логічно виділити або інтонаційно підкреслити присудок, тире можемо поставити. Знову ж таки, це авторський розділовий знак. Пшениця руса, жито темно-русе. Тобто в цьому реченні автор виділяє ось ці ознаки.
Ми знову ж таки знаємо, якщо підмет виражений особовим займенником, а присудок іменником у називному відмінку, то тире ми не ставимо. Але знову ж таки тире ставимо, коли підмет логічно наголошений і несе важливе смислове навантаження. Знову ж таки, авторський розділовий знак. Я Україна, я Україна, ти повітря для мого багаття. Ось в таких реченнях, коли друга частина несе важливе смислове навантаження, тире ми можемо і поставити. Заплутатися можна, правда? Але ми повинні орієнтуватися на основні правила, подані у першій таблиці. Знову ж таки, якщо підмет виражений словом «це» або «то», а присудок іменником у називному відмінку, то теж ми можемо тире і поставити. Це душа, це земля, це голос, це пісня. Знову ж таки, якщо на другу частину падає смислове навантаження, авторський розділовий знак. Якщо перед іменником, присудком є заперечна частка «не», ми знаємо, що тире не ставимо. Але знову ж таки авторський розділовий знак тире ставимо для інтонаційного та смислового виділення присудка. Наприклад, кров не вода, а серце не камінь. Тут начебто немає нічого такого, а от в словах душа не свита є смислове навантаження, і тому в цьому реченні тире поставлено. Але, увага, це не стосується речень з присудком інфінітивом і речень зі словами «це», ось і значить. Далі міркуємо. Якщо перед присудком є другорядний член речення, що відноситься до нього, вставна або ставна конструкція, сполучник або частка, ми не ставимо тире. Це ми говорили в таблиці. Але, знову ж таки, для інтонаційного та стилістичного виділення присудка у подібних випадках тире ми можемо і поставити. Диплом без праці, пустенька цяця, а тільки Дніпро там, як море. Знову ж таки, ось такі авторські розділові знаки є, і ви повинні про це пам'ятати. Спробуємо попрацювати практично. Пропоную вам кодовий диктант. Тире між підметом і присудком обов'язково потрібно ставити в реченнях. Зверніть увагу на першу таблицю. Коли ми з вами розглядали тире ставимо, тире не ставимо, це основні правила для того, щоб ви їх запам'ятали. Ну, а далі йдуть авторські розділові знаки. Так от, вам зараз потрібно зорієнтуватися саме за першою таблицею. Коли ми обов'язково тире поставимо в реченні, то вам потрібно виписати номери цих речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, перевіряємо, в яких же ми поставили реченнях обов'язково в першому реченні, в другому, в третьому, в п'ятому, в шостому і в десятому. Ми обов'язково поставили тире. А в інших там уже можуть тире ставитися чи не ставитися, залежно від бажання автора.
Пошуково-вибіркова робота. Прочитайте афоризми і випишіть лише ті, у яких між підметом і присудком обов'язково потрібно поставити тире. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, які ж афоризми ми виписали. Любов така ж опора душі, як ноги для тіла. В цьому реченні ми обов'язково поставили кому. Любов до батьків тире основа всіх чеснот. Доброта тире риса, кома, надлишок якої не шкодить. Великі люди здатні на велику доброту, ми тут нічого не поставили. І доброта тире це єдине вбрання, кома, яке ніколи не псується. Отже, звернули увагу, що ми виписали тільки три речення і поставили ще й додаткові коми. А ви так зробили? Якщо так, то ви молодці. І ми продовжуємо нашу роботу. І пропоную вам диктант «Трансформація». Перебудуйте подані речення так, щоб у них між підметом і присудком стояло тире. Поміркуйте, в чому різниця між такими реченнями і які з речень доцільніше вживати і чому. Вам тут є зразок. Словосполучення є одиницею синтаксису, а вам потрібно перебудувати словосполучення – це одиниця синтаксису. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, як же ви повинні були побудувати підмет і присудок – головні члени речення, синоніми – образні засоби мови, допоміжне дієслово – зв'язка у складеному присудку. Дієприслівник – це особлива форма дієслова. Другорядні члени речення – це такі слова, за допомогою яких поширюються головні члени речення. Речення – це єдина синтаксична одиниця, яка може виражати думку. І коли ви проаналізували всі ці речення, то побачили, що спільним у них є те, що всі вони належать до наукового стилю. Тож, які речення краще вживати в науковому стилі доречніше з тире, тобто з перебудованим присудком, чи з звичайним присудком, складеним дієслівним? Так от міркуємо, що синонімічні речення з іменним присудком, от саме де ми поставили тире, доцільні в художньому, розмовному та публіцистичному стилях. А в науковому та офіційно-діловому перевагу треба надавати реченням з дієслівними присудками. Адже так вимагають особливості стилю кожного, що саме художній, розмовний, публіцистичний, там більше образності, а науковий та офіційно-діловий тут більше точність і наукові різні ось такі визначення і поняття, і ви про це повинні пам'ятати.
А на сьогодні все. На сторінці 40 у своєму підручнику ви прочитаєте правила про підмет і присудок і тире між ними. І виконаєте вправу п'яту на сторінці 41, тобто ви випишете речення і поміркуєте, де потрібно поставити тире. Любіть і вивчайте українську мову, бо наша рідна мова – це мова наших думок. Хорошого вам дня і до зустрічі на наступному уроці. До побачення!